Вправа дев'ятсот. Накресли координатну пряму, познач на ній точку М з координатою мінус три. Познач на цій прямій точку, віддалену від точки М. Перше завдання на три одиниці в додатному напрямі. Ну що ж, для початку давайте ми накреслимо координатну пряму. Не забувайте про те, що нам потрібно вказати на ній додатний напрям. Він праворуч. Отже, тоді давайте креслити. Так, ось. Так, ну і нам треба початок координат. Я візьму його не зовсім по центру, а ліворуч, бо тут в основному у нас будуть від'ємні значення. Так, праворуч трохи розсуну його, нехай це буде у нас точка нуль. За одиничний відрізок візьмемо дві клітинки, бо тут нам треба відкладати три цілих п'ять десятих, чотири цілих п'ять десятих. Тобто за одиничний відрізок беремо дві клітинки. Є. Позначаємо дві клітинки вправо. Всюди. Так, це будуть додатні числа, і вліво це будуть від'ємні. Є. Ну що ж, для зручності давайте тут допишемо, що у нас буде тут цифри два, три, чотири. Ліворуч у нас буде мінус один, від'ємні числа мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість і мінус сім. Ну що ж, підготовчу роботу ми зробили, а зараз потрібно на цій прямій позначити точку М з координатою мінус три. Ну що ж, позначаємо тоді точку з координатою мінус три. Ось вона лівіше від початку координат. Позначаємо. Так, підписуємо, що це у нас буде точка М. Ну і давайте позначимо, що тут у нас буде координата є мінус три. Це теж відноситься до цієї точки. Гаразд, це ми зробили. Ну а зараз на ній треба на цій прямій позначити точку, віддалену від точки М на три одиниці в додатному напрямі. Дивіться, раз, два, три одиниці. Ми опинились в точці з координатою нуль. Ну що ж, позначаємо тоді точку. Ставимо з координатою нуль. Так. Ну, можна її не підписувати. Я підпишу ем один. Індекс один означає, що до першого завдання, нехай так буде. Позначаємо ем один. Так, ну і координату позначимо ось її нуль. Є. Ну, гаразд, з цим ми розібрались. Переходимо до другого завдання. Отже, познач на цій прямій точку віддалену на дві одиниці у від'ємному напрямі. Ну що ж, якщо на дві одиниці у від'ємному напрямі, то ось у нас точка М. Раз, дві одиниці у від'ємному напрямі, ми опинились у точці з координатою мінус п'ять. Позначаємо її.
Так. Я підпишу M з індексом два щодо другого завдання. Ну і координата буде мінус п'ять. Є. Гаразд. Ну що ж, зараз тоді переходимо до третього завдання. Отже, познач на цій прямій точку, віддалену від точки М на чотири цілих п'ять десятих одиниці в додатному напрямі. Ну що ж, дивіться, давайте я тоді виберу колір. Позначаємо точку. Точка М. Раз, два, три. Ми опинились в точці координатою нуль. Потім чотири це буде один, а чотири з половиною це буде між один і два. Точку ставимо. Так. Давайте підпишемо, що це буде M з індексом три. Або можете і не підписувати, так, щоб було зручніше. Так, і тоді координату точки цієї записуємо, що це буде одна ціла п'ять десятих. Є. Так, зараз переходимо до четвертого завдання на три цілих п'ять десятих одиниці у від'ємному напрямі. Ну що ж, я вибираю тоді точку, інший колір. Отже, точка М. Раз, два, три. На три одиниці це буде точка з координатою мінус шість, а на три цілих п'ять десятих і ще половинку. То це між мінус шість і мінус сім. Ставимо точку. Так, давайте я підпишу як точку М, хай буде чотири. До четвертого завдання відноситься. Так, ну а координата у нас тоді буде мінус шість цілих п'ять десятих. Я нижче напишу. Мінус шість цілих п'ять десятих. Ну що ж, ось таке завдання на позначення точок з різними координатами на координатній прямій. На цьому вправу завершено.